Герб України, а це е, серденько для татуся. Я люблю татуся.
Малий, він просто за татом сумує завжди, бо він моряк. А доньки ми довго не казали, що ми казали, ну, я її не травмувала. Коли прийшов час, вона була збентежена, але я була поруч, і бабусі, дідусі. Їй трошки легше, бо вона дитина. Хвилюється дуже сильно.
Дуже велике дякую хлопцям, які були з нами, які нас транспортували, які нас зустрічали, які работали над нашим, над нашою ситуацією. Вони дзвонили нам на судно після чотирьох місяців, що е, як представителі, як то кажуть, інших країн не робили це. Це вони були перші, хто зателефонував нам у полоні.
Я почув звук гелікоптера, який завис над нами. Це було для мене незрозуміло, чому я це чую і звідки це взялося. Потім я почув вже незнакомий мені, мені мова, почали кричати. Я вийшов в коридор, я зрозумів, коли побачив старшого механіка з зав'язаними руками ззаді. Він проходив, я в цей момент швидко закрився в каюті і оповістив свою дружину, що трапилось. У мене було хвилина-дві. Потім капітан сказав всім вийти з каюти. Всі вийшли з каюти, і за угла всі люди з автоматами нас положили, зав'язали нам руки і підняли всіх наверх.
Це була окрема спецоперація, здійснена Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, Міністерством закордонних справ. Для України, для Головного управління розвідки неважливо, чи це три людини треба звільняти, чи триста людей. Це завжди спецоперація, це завжди колосальні зусилля, це завжди історія офіційних, неофіційних перемовин, складні підходи, які Наші фахівці здійснюють і все-таки досягають цілей.
Сьогодні повернулося додому троє наших хлопців, хлопців, які одесити з Одеської області, які були в полоні з осені двадцять третього року. Основна задача нас як обласного органу влади забезпечити в першу чергу всі заходи, пов'язані з їх станом здоров'я, забезпечити їм належний медичний огляд, якщо потрібна додаткова допомога.
Будемо їсти сало. Зараз поїдемо додому. Я хочу про- поїсти української їжі домашньої.
Дуже гарний. <laughs> Повісимо його в рамку, <laughs> щоб знали.